Російські окупанти забрали ще одне життя нашого земляка, захисника героя Олександра, який ріс в нашому Могилі-Подільському, збудував гарну щиру сім'ю, велику родину, яку дуже поважають люди. І мріяв, щоб його діти і онуки жили в вільній незалежній українській державі. Пішов на передову, щоб звільняти українську землю від російських окупантів. На жаль, в важких боях Олександр загинув за Україну і за кожного з нас. Ми маємо жити і пам'ятати. Пам'ятати кожного нашого героя. І вічна пам'ять, і вічна слава всім нашим героям. Слава Україні!
Героям слава!
Олександр Михайлович, ні, ні хвилини не вагаючись, покличене серце і має патріотичне побажання, пішов захищати нашу державу на передовій. Воював чесно, достойно, як герой. Загинув в бою. Ворожа рука забрала гарну людину, батька, чоловіка, сина. Тяжко казати слова, коли дійсно входять настоящі чоловіки, настоящі герої. Вічна пам'ять цьому герою. Подвиг ми ніколи не забудемо. А ворог буде однозначно розбитий, перемога буде за нами. Слава Україні!
Героям слава!
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.